Всім привіт. Я ось тепер здогадуюсь, що тут роблять копачі фінські. Болото, ніде не душі. Тиша. Десь-десь далеко, ген-ген, кілометрів за 5 відсюди, звідси хтось мука. Я так думаю, що лось чи олень. Гон як ніяк. А ось дивіться, що тут робить машина. Я не думаю, що це машина іграшкова в такому лісі. Ой, хоч би не застрягнуть. Мені здається, що це ось справжній автомобіль, якому років 80, це як мінімум. Схоже, що це був передок. Можливо, навіть якась рідкісна модель. Але вже все, її вже не врятувати. А це ось задок. Ну що, для двоїх людей саме те, що треба. Ось така історична модель, мабуть, Фіата або щось таке. Чимось нагадує горбатого запорожця.